Якщо абрикоси гниють і опадають ще зеленим, я б звернув увагу на обробки по хворобам і скоригував би живлення. Перша обробка, звичайно, мала бути вже зроблена, це мідним препаратом. Це бордоська 3%, Блу Бордо, Медяна екстра, Біошок або інші мідні препарати. Мідь для персика і абрикоси – це обов'язково. Далі, базові обробки. Перед цвітінням це в нас іде хорус плюс актара. Під час цвітіння це в нас свіч йде, або можна взяти спектр, або сігнум. Після завершення цвітіння беремо скор, проклеїм і хорус. За місяць до збору урожаю обробляємо додатково свічем. Це в нас базові обробки від хвороб. Звичайно, можна більше обробок робити, але я так розумію, що це домашнє вирощування, тому, я думаю, достатньо буде цих базових обробок. Щодо живлення, я би звернув увагу на кальцій. Абрикосам, персикам, кісточкам обов'язково потрібен кальцій для формування їх плодів. Якщо буде відсутній кальцій, будуть плоди гнити і опадати. Тому я, наприклад, обробляю свої кісточкові перед цвітінням і після цвітіння препаратами з кальцієм. Це може бути хелатин кальцій, кальцій це в хелатній формі. Далі препарати, які мають і кальцій, і бор. Бор буде допомагати в цвітінні, там інших ще буде процесах допомагати. Саме краще з кальцієм засвоїться. Кальцій, бор, сірка можна взяти. Можна взяти брексил кальцій. Повторюю ще раз, абрикоси, персики обов'язково мають мати кальцій для формування їхніх плодів. Також кальцій дається під корінь, це може бути вапно в різних формах, доломітова мука. Можна давати в луночки, можна давати рівчаками давати. Особливо звернути увагу тим, хто проживає північ України, захід України. Тут можуть бути ґрунти для абрикоса, персика, черешні не зовсім підходящі. У зв'язку з цим у дерева може бути дефіцит кальцію. Працюємо по хворобах, по кальцію. Я думаю, що ви будете з абрикосами.